Добрий день, хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами поговоримо про повітря. То ще одна життєво необхідна і дуже важлива складова, без якої не може існувати нічого живого на нашій землі. Наша планета Земля, ось вона так, вона вкрита такою ковдрою, ковдрою з повітря. Та ковдра, уявна ковдра, так, із повітря називається атмосферою. Атмосфера складається з повітря. Повітря – то така суміш газів, яка необхідна для існування усього живого. Атмосфера, оця ковдра така із повітря, вона захищає землю від холоду вночі та від сонячного сонця надмірного удень. Тобто, то такий наш захист атмосфера. А що ж таке повітря? Як же ж ми його можемо з вами побачити? Побачити ми його не можемо, але воно скрізь знаходиться, так? Воно не має ні кольору, ні запаху, ні смаку. Як же ж можемо ми його з вами побачити? Але повітря займає будь-яку форму. І, наприклад, де ми з вами можемо побачити, що воно займає будь-яку форму? Ось коли ми з вами надуваємо кульки повітряні, так? Ми з вами беремо, дихаємо у кульку і надуваємо повітряну кульку. І ось кулька може бути або такої форми, або такої форми. І ми бачимо, що повітря займає будь-яку форму. Ось воно пружне, так? У тій кульці ми відчуваємо, що там щось таке пружне. Де ми ще можемо з вами побачити повітря? Коли ми надуваємо мильні бульбашки, наприклад, так? Людина дихає повітрям, і в неї в легенях тут <clears throat> знаходиться повітря. Тому, коли ми видихаємо, то ось, бачите, воно всередині кульки, всередині бульбашки знаходиться. Або якщо ми з вами, наприклад, візьмемо склянку з водою, трубочку, <clears throat> то ми з вами можемо побачити, як повітря виходить із наших легень, так? Тому що людина дихає легенями. Давайте спробуємо видихнути в трубочку.
Бачите, я видихаю, і бульбашки з повітрям, вони потрапляють у воду і потім піднімаються вверх. Повітря дуже важливе, воно життєво важливе для усієї живої природи, тому що ні людина, ні тварини, ні комахи, ні рослини не зможуть існувати без повітря. І тому людина має піклуватися про те, щоб повітря зберігалося чистим, тому що брудним повітрям дихати шкідливо, від того виникають різні захворювання. Звичайно, ми з вами живемо у такий час, коли людина не уявляє свого існування без машин, без заводів, без фабрик. А все те, і машини, і заводи, і фабрики, вони забруднюють повітря. І тому власники заводів мають докладати якомога більше зусиль, щоб викиди в атмосферу були меншими або їх не було зовсім. А що ж може зробити кожен з нас, так? Кожна людина, який внесок вона може зробити в те, щоб не забруднювати повітря і допомагати його очищувати? Ну, по-перше, люди мають не палити листя. Восени ви, мабуть, теж відчуваєте, що часом нічим дихати від того, що спалюють опале листя, а його можна просто закопувати, воно перегніє і буде добриво. А що ще ж ми можемо зробити? В нас дерева є природніми очисниками повітря, тому якщо кожна людина буде висаджувати нові дерева, то повітря буде очищуватись само собою. Тож сьогодні на занятті ми з вами дізналися, що таке повітря, наскільки воно важливе для існування усього живого на нашій планеті і який внесок кожна людина може зробити для того, щоб зберігати повітря чистішим. Дякую, на все добре.